До нас звернувся пацієнт на зняття швів. Йому було проведено малоінвазивне ендопротезування правого кульшового суглобу. Пацієнт з післятравматичним деформуючим артрозом, у нього був синтез заднього краю 10 років тому, синтез заднього краю вертлугової западини. Пацієнт пересувається добре, гарно реабілітується, переходить вже без допоміжної опори, буде ходити самостійно. Скажіть мені, будь ласка, як ваші відчуття після 3 тижнів від пройденої операції?
<clears throat> У мене відчуття навіть було після операції, як будто я на світ народився. Сразу облегчение, сразу все. Ну, стало не в моєму понятті, тому що я почти 10 років більше мучився з цією болячкою, з цією проблемою. І якби, може, боявся, не знаю, піти, щоб зробити ендопротезування, де мене люди нормальні підтолкнули. Я сам прийшов до правильного висновку, що треба йти, тому що роки йдуть, а чим далі, тим хуже і хуже. І я дуже довольний операцією, а особливо вами, Анатолій Олександрович, ой, Олександр Анатолійович, тому що я коли йшов на операцію, і дружина мене питає, як ти не боїшся, а я їй говорю, я щось вірю в цю людину, несмотря на те, що вік молодий, но в мене якась була як телепат, що я навіть йшов і не боявся, без всяких там сумнень, що там є вже люди, які там, типа, ну, з великим стажем, там, і дуже опитні, там. Но я прочувствував на собі, що у вас, мені кажеться, дуже хороший колектив, команда, де все мені сподобалось, і слава Богу, я ходжу вже, можу своїми ножками ходити, без болі, без всяких таких якихось побочних патологій у мене немає.
Прекрасно. Дуже приємно. Саме головне, що у вас немає болю і ви добре ходите і реабілітуєтесь. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам повної реабілітації і всього найкращого.
Щиро дякую, вам теж. Всіх благ.